Як багато сьогодні говорять про мову. Здавалося б, це логічно. Все б нічого, але ж розколюють знову українське суспільство цинічно. Одного весняного ранку у Львові хлопці каву хотіли попити. То були з-під Ізюму наші військові, мали 3 дні відпочити. Прибули вони, як то кажуть, з нуля, більше року в окопах сиділи. Підійшовши у центрі до одного ларька, вони кофе собі попросили. Та зненацька бариста оскаженів, закричав, з його рота смерділо, від злості до п'ят він почервонів, піна із рота летіла. Не звертайся до мене російською, ти вали до своєї Росії, українську покидьку йди та учи, я нації цвіт та надія. Ти ж країни моєї найбільша ганьба, скільки ж вас, росіян, розвелося. Так важко вивчити мову хіба? Ми за мову зараз б'ємося. Хлопці лише переглянулись втрьох, і в грудях якось так защемило. Побратимів нема вже в живих багатьох. Такі гасла їх пам'ять ганьбили. Кожен із хлопців згадав про те, як одного зимового ранку на завдання із розвідки бойове втрьох пішли на світанку. Побратими спали в наметах без зброї, облава, кривава бійня. Із роти в живих залишились троє та поранена медикиня. Хто ті хлопці були, та із різних міст – Харків, Дніпро та Одеса. Водій, волонтер, хірург, журналіст, медикиня була стюардеса. Вони говорили на суржику всі, між собою та як рідним дзвонили, проте українські співали пісні і написи на могилах на солов'їні писали завжди. Бо всі вони з України. Коли чули в окопі «Оставь мне воды», один одного розуміли. Багато із хлопців, хто напередку на російській вдома говорять. Дайте ви їм ще трохи часу, вони історію творять. Один випадок ще я вам розкажу, то було десь в Івано-Франківську. В альтанці у парку одному сиджу, найсмачнішу п'ю каву львівську. Повз мене бігали діти малі, щебетали російською мовою, що миру б хотіли на всій землі, та більше за всього додому.
Біля мене тітка зупинилась одна, червоні, мов маки, губи. Переповнена злістю своєю сповна до малечі мовила грубо: «Як російська мене не дратує ніщо, якби врізала зараз по пиці». Шановна, здуріли ви зовсім, чи що, попийте святої водиці. Так, українська то наша є кров, що тече в усіх наших жилах. Та буває так, що чуємо знов російську у наших родинах. Це не значить, що не шануємо рідну, неповторну свою солов'їну. Українською хтось дуже гучно кричить, а хтось мовчки боронить країну. Найцинічніше те, що вигукують ті, хто для інших нічого не робить. Задонатити? Ні, я не буду. Ти що, хай держава гроші знаходить. Добре, не гроші. Тоді волонтерь. Влаштуй потерпілу родину. Ні-ні-ні, я вже майже пенсіонер, ще трохи і сам загину. Я країну свою і так захищу, буду кричати про мову. Я за мову свою будь-кого уб'ю. Руських слів не буде у Львові. З цього приводу в мене є думка одна. Хочеш мову свою захистити? Візьми, напиши український роман. Можеш збірку віршів створити. Можна про мову відзняти кіно, українські пісні написати, українське створити, будь-що, все одно, або йди на фронт воювати. Такі дії продовжать мові життя, будь-який поет про це скаже. Спробуй змінити проти на за, через мову сваритись негоже. Все частіше ми чуємо: «Залиште води», не оставьте, як на початку. Третій рік іде страшної війни. Не ведіться на пропаганду, не через мову в Україні війна, якщо ви це ще не зрозуміли. Наша мова в нас є і завжди була, хоч на ній і не всі говорили.